Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Факт є в тому, тобто давайте оперувати фактами, перш за все, що вже років так 20, як між російськими шахтами з ракетними військами стратегічного призначення китайці вирощують огірки в своїх теплицях на Далекому Сході. По факту.
Китай стратегічна держава історична, да, зі стратегічним мисленням, м'яко кажучи.
І да, м'яко кажучи, і ще в Китаю є така тактична особливість, що якщо, наприклад, у Росії є тактика оборони, тактика наступу, прописана в бойових статутах, то у Китаю є ще одна тактика – просочування. Передбачається, що китайські війська можуть просочуватись маленькими групами через лінію фронту. Ну, маленькі групи для Китаю, зрозуміло, які, да? От, і збирати.
Ну, коли 156 людей на квадратний кілометр, да, тоді ясне діло, <laughs> можна передбачити.
Ну, да. От. Якщо ми відкриємо Google Maps і подивимось на приклад на дороги, які ведуть до Хабаровська з сторони Китаю, то ми побачимо, що вже побудовані великі шосе, по яким ніхто не їздить, які впираються в Амур. Все, до Амура веде шосе, все, і далі до Хабаровська там 20-30 кілометрів можна побудувати досить швидко, разом з мостом. А шосе вже побудоване, по ним ніхто не їздить, вони пустинні. Там досить багато таких доріг. І що буде з ядерною зброєю? Ну, по-перше, щоб щось було з ядерною зброєю, треба, щоб вона була. Ті ракетні шахти, якими Путін загрожує всьому світу, у них є особливість. Вони зроблені в Дніпропетровську. 34 роки назад найсвіжіше. І оці 34 роки ці ракетні шахти стоять на бойовому чергуванні. Тобто 34 роки крутяться гіроскопи, 34 роки вони знаходяться у вімкненому стані. І, відповідно, за цей час дещо вийшло з ладу, м'яко кажучи. Тому Путін дуже багато уваги приділяє розробці ракети «Сармат». Тобто, от як він кричить про ракету «Сармат», що от ми тут зробимо «Сармат». Це про що каже? «Сармат», він в точності повторює тактико-технічні характеристики один в один тих ракет, які були зроблені в Дніпрі і які стоять зараз на бойовому чергу.
Сатана.
Тобто їх треба міняти. От що значить ці слова Путіна. Це значить, що там нічого нема. Якщо він так багато уваги приділяє і кричать загроза світу сарматам, яких ще нема, То значить, що тих, що стоять, їх вже нема. Вони вже по факту нічого.
Голосніше за всіх кричить «Тримай злодія, злодій», да? Пам'ятаєте мудрість народну?
Абсолютно. Ну, інакше навіщо йому кричати про Сармат, якщо у нього точно такі ракети стоять, якими він загрожує? Він називається ядерний сили утримування.
Мы же вот опять, мы добрые, вежливые и даже в чем-то кроткие.
Перше, Путін абсолютно став нелегітимним із точки зору міжнародного права. Це дуже сильний крок. І тут ще є, і в цій нелегітимності є дві дуже серйозні деталі. Він не просто нелегітимний, його ще і дегуманізували. Бо, здавалося б, така проста стаття, як переміщення дітей, але вона насправді дуже сакральна, тобто вона дуже чуттєва. Вдарили одразу сильно і підняли планку на найвищий рівень, котрий могли. Ще один момент. Поряд із ним оця пані, що саме по дітях, з точки зору війни було б логічно бити там, скажімо, якогось Суровікіна, а вдарили зразу першу особу.
Так.
Чим дали сукупний системний сигнал отим решткам політичних і економічних еліт Московії, що от, мовляв, ми готові домовлятися з вами, але без Путіна. Всіх собак будуть вішати на нього. Наступний дуже серйозний момент – це ще сигнал і китайцям. Попри те, що китайці також велика тиранія і дозріли до світової гегемонії, але направду вони хочуть бути дуже і дуже легітимними в очах, у першу чергу, своїх близькосхідних партнерів, таких, скажімо, як Саудівська Аравія. І найголовніший висновок, на мій погляд, так як я це бачу, колективний Захід абсолютно упевнений у нашій перемозі, у першу чергу над путінським режимом, а отже в підсумку і над Росією. Бо якби вони не мали такої упевненості, вони б не давали цей серйозний сигнал. Давайте нагадаємо умовний 2012 рік. Та Путін уважався мало не владикою Всесвіту. Не було країни, де б його не приймали. Не було міжнародних заходів, де би він не був. І за 10 років він здеградував з першої особи світу, якщо можна так висловитися, до абсолютного демона і повного нерукостискання. Корисна дуже для нас новина. А разом з тим, я дуже цинічний у своїх висновках, не поспішаємо, бо я не уявляю, хто до нього може підібратися, щоб арештувати у першу чергу зі своїх. Це засіб психологічного тиску. Він хороший, однак Путін в Гаагу не піде. І маленька така родзиночка на завершення. Муаммар Каддафі, коли отримав подібну підозру, буквально через 4 місяці загинув.
Непросте завдання тепер для Сі Цзіньпіна. Як ви вважаєте, чи відбудеться ця зустріч?
Ну, складне питання, дуже складне. Десь, напевно, 50 на 50. Вони зараз дуже ретельно зважують і думають, бо дійсно Путін став не просто токсичним, а абсолютно токсичним. А для Сі Цзіньпіна, який ось виграв третій термін влади у своїй державі, легітимізація в очах оцих країн, котрі я щойно нагадав, а особливо в тому гігантському азійському, мусульмансько-арабському світі, вона дуже важить. Я не думаю, що він вже аж настільки виріс в режимі власної тиранії, що готовий кидати величезний виклик колективному Заходу. Після поразки, бо це була поразка для Сполучених Штатів Америки у частині примирення Саудівської Аравії і Ірану, Захід дав просто блискучу відповідь. Блискучу. І не просто блискучу, а надшвидку. І там, де її, направду, ніхто не очікував. Вартують того, щоб їм поаплодувати.
Но как дальше жить, <clears throat> я пока не представляю себе.
Ну, я думаю, дійсно в Росії це буде не діяти. Тобто, ну, в Росії воно дійсно нікчемне, а кудись виїжджати там, де воно повинно діяти, він не буде. Ну, давайте так, Путін не виїзний формально вже, власне, декілька років. Ну, просто він тепер офіційно буде їздити, значить, там по всяким Китаям, Північним Кореям, в Сирію, можливо, ще раз поїде. Ну, от по якихось таких екзотичних країнах. Ну, і, звичайно, Білорусь. От, ну, але він і до цього так їздив. Тобто, в принципі, починаючи з того, як він почав офіційно повномасштабну війну, було зрозуміло, що Путін вже як геополітик, як людина, яка любила фоткатися зі світовими лідерами, що він вже на цьому завершився і цього ніколи не буде. Ну, але тепер просто таке офіційно йому, грубо кажучи, забрали в нього безвіз, який в нього був до того, як у лідера світової держави. Ну, буде тепер їздити там по 5 разів на рік в Білорусь. Чим можуть відповісти на це росіяни? Ну, нічим, розумієте? От. Тому, знову ж таки, ну, це таке красиве політичне рішення з боку Заходу, на яке тепер росіяни будуть от якось так, ну, по-дебільному там відповідати в своєму стилі, там, я не знаю, зроблять чучела Гофманського і десь там його спалять, чи там щось таке, чи якісь там красиві графіті про нього, чи дійсно Басманний суд щось напише. Знову ж таки, ну, реакція росіян буде типова російська, тобто, як завжди, дурнувата. От, але дійсно це дуже гарний прецедент і дуже гарно, що от поляки вже починають займати, тобто людина зі Східної Європи починає займати такі позиції у світових всяких політичних структурах, і він може потім, просуваючи свою східноєвропейську польську агенду, от виписувати такі ордери на росіян. Ну, це дуже гарний позитив. Тобто я сподіваюся, що рано чи пізно, мабуть, і українці так само будуть займати якісь такі позиції. І тоді хай начуваються росіяни, по них будуть бігати по всьому світу, тому що ви ж розумієте, що в цій війні задіяні сотні тисяч отаких от рядових росіян. Хтось запускає там ті ракети С-300, хтось виготовляє там якісь дрони, хтось краде дітей, як оця Львова Білова. Знову ж таки, за все доведеться відповісти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.